Шановні, що ви думали? Юзик знову знайшовся. І це вже двічі, коли ми губили його з виду за останній місяць, а потім він об'являвся. Перший раз це було 27 грудня минулого року, коли він начебто виїхав за кордон за годину до того, як у його двері мали постукати детективи НАБУ. Причина цього проста. Юзик, скоріше за все, працював почтальйоном у Верховній Раді, роздавав листи депутатам з правильними грошима за правильне натискання кнопочок. І так, саме почтальйоном, а не листоношею, для тих, хто зрозумів. Але вже 14 січня Юзика бачили в Верховній Раді. Він тоді заявив, що працює в окрузі і на засіданнях на благо України. І те, що ми недостойні його називати Юзиком, бо Юзиком його можуть називати тільки друзі. Але от біда, виявляється, що округ шановного нардепа Кравченка десь за межами кордонів навіть 91-го року. Бо поки на Україну суне лютий мороз, який нам пропонують побороти вібраторами, поки Київ змушений будувати туалети на вулицях, бо корупціонери знову все розікрали, Юзик собі спокійно чилить в Іспанії.
Еще дофига. Пока на расслабоне, на чиле. Поэтому.
Напевно, ви не чули, але Кличко раніше закликав тікати з Києва, бо там холодно і темно. От тому-то, напевно, Юзик втік і другий раз. Бо просто подивіться на нього і уявіть, що у нього квартира, ну як і подобає мільйонеру, це пентхаус. Тобто десь в бабенях біля даху. Ясне діло, що така тушка ледве і на третій поверх доповзе, не кажучи про вище.
Що, хлопці, втомились? А це тільки п'ятий.
От тому-то, напевно, Юзик і чкурнув знову за кордона. Бачите, як цікаво, ви тут сидіть в клітці та мерзніть, а йому можна, бо в нього сім'я там, в Іспанії. У своїй декларації депутат зазначив, що з 1 червня 2022 року, тобто на четвертий місяць повномасштабної війни, коли вже росіяни відійшли від Києва, його дружина Тетяна з двома доньками і сином отримали право користування квартирою в Іспанії. При цьому депутат не вказує, у якому місті ця квартира знаходиться та кому вона належить. Самі уважні скажуть, що ти прицепився до батька трьох дітей. Йому навіть без депутатської корочки можна. Але от звичайним людям, які вже не платять аліменти на трьох дітей, не можна. Та й то таке, ясне діло, що Юзик за всіх платить. Але аби його сину не було 19 років, а сам він не казав, що працює в окрузі, може б ми до нього і не придовбались. Але саме цікаве, поки він каже, що працює в Верховній Раді, знаєте, як його знаходять в Іспанії? Та просто передивлюючись фотографії в Фейсбуці. І ти б це знав, якби був підписаний на наш Телеграм. Так от, Є така організація в Іспанії «Край» чи «Краї». Займається вона, судячи по мордам лиця тих, хто на світлинах, збором коштів і гуманітаркою. От там 5 днів назад і сфотографували Юзика. Ось фото. Напевно, добре сидіти в теплому Мадриді, а не в холодному окрузі, особливо, коли скоро настануть ще лютіші морози.
Люті морози на початку лютого. Різке похолодання синоптики прогнозують вже наприкінці цього тижня. Температура почне опускатися від п'ятниці.
Не знаю, за що це Україні та українцям, але так, завтра, хоча кажуть, що в понеділок, буде мінус 30, а то і 40. А от світло буде мінімум 2-3 години, а тепло, ну місцями його не буде, бо мережі до сих пір пошкоджені. Але не треба сумувати, бо наречена Кулеби недавно дала всім найкращу пораду. Якщо вам холодно, ідіть у кекс-шоп, купуйте вібратор і грійтесь. Де ж вони тільки беруться, бо недавно одна співачка ротом недавно вже отримала від народу за свою чудо-пісеньку.
У нас немає світла, та в нас є тепло.
Але така порада в мене до сих пір крутиться в голові, добре, що не в дупі. Це ж такими народжуються чи стають, чи вони ать їх живуть в паралельній реальності. Тіна Кароль, коли жалілась, що в неї також проблеми з електрикою, навіть у шафі світло не вимкнула. Хоча вона то собі може дозволити генератор навіть для окремого складу з такими потрібними і гарячими вібраторами. А от українці – ні.
Зараз зарплата середня в Польщі вже сягнула 96 тисяч гривень. Як ви думаєте, яка зарплатня має бути в Україні?
Я думаю, від 20 як мінімум.
Бо, як ми вже публікували в нашому Телеграм, середня ЗП українця в минулому місяці становила 30 тисяч з хвостиком. Звичайно, своїм рівнем заробітку ви можете поділитись і написати навіть сферу, де заробляєте чи то на хліб, чи то на червону ікру. Але з графіку видно одне. Наскільки ж важлива діяльність у сфері творчості, мистецтва і розваг під час війни, що клоунів мобілізувати не можна, а платити їм ні за що, хоча клоунів з телемарафону це не стосується.
На столичній Троєщині готуються до найгіршого. Влада району попереджає, якщо замерзне каналізація, мешканцям багатоповерхівок доведеться згадати дідівські методи.
Поки там агент Краснов під прізвищем Трамп роздає 1000 на народження дитини, і тут би можна було б сказати переписуй Дональд тільки не слово в слово, у нас нібито як перемир'я. Енергетичне. Але росіяни і тут зуміли нанести шкоду. Вдарили по складу з цигарками. Добре, що фабрика давно переїхала, бо так би навіть не було з чим сходити на двір, до вітру. Бо тепер у Києві будуть будувати тубзалети на вулиці. Ні на що не натякаю, але знову ж таки, у нашому телеграмі ми публікували слова голови району у Києві.
Казав він приблизно таке: доведеться рити вуличні туалети, як у селі, у Києві на Троєщині, якщо замерзне каналізація. Люди більше тижня сидять без світла, води та тепла після прильотів по ТЕЦ. А пам'ятаєте ж, було ж колись, що ми сміялись із скрепних сортирів росіян. Гарні були часи. Бо тепер замість того, щоб садити на нари корупціонерів, нас посадять на парашу.
О, бляха, на чому розікрасти, на чому розікрасти бюджет?
Компанія, яка навесні 25-го року отримала 33 мільйони гривень від «Київтеплоенерго» на підготовку проектної документації на наступну відбудову ТЕЦ у місті Києві, має ознаки фіктивності, а її власниця Алла Бурейко працює кухаркою у Словаччині. Тобто, хтось заплатив комусь за проект 33 лями за проект відбудови. І в мене тут питання, якщо це не нова будова, а стара, в архівах чертежів не залишилось, щоб хоч трохи на тому зекономити? Але факт є фактом. Хтось зірвав куш і ходить собі спокійно, а
Чоловік з Горішніх Плавнів, який пограбував магазин у Кременчуці, привласнивши 2,5 літра пива та закуски, сів за ґрати.
хтось, як, наприклад, чоловік, який пограбував магазин у Кременчузі, привласнивши 2,5 літра пивасика та закуски, сів за грати. Він замовив продавчині двушечку пива та ще 0,5 безалкогольного, 50 грамів крабових, курячих чіпсів жменьку та вялену ікру судака вагою 114 грамів. Продавчиня виконала замовлення та поставила пиво і пакети з продуктами біля каси. Однак чоловік, не розрахувавшись за товар, забрав свою пляшечку пива безалкогольного та продукти, попрямував до виходу. Він проігнорував зауваження продавчині та вимоги зупинитись і залишив приміщення. Загальна вартість викраденого склала аж 569 гривень 65 копійок чи то шахів, я вже не розумію. Після цього чоловік зник з місця подій, завдавши збитків продавчині. В результаті суд призначив покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. І це в той же час, коли антикорупційні органи України направили документи для оголошення у розшук Інтерполу Тимура Міндича та Олександра Цукермана, фігурантів справи в НАБУ щодо масштабної корупції в енергетиці. Про це розповів керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко в інтерв'ю Укрінформу. За словами Клименка, червоної картки для Міндича і Цукермана наразі немає. Бо, як бачите, існує прихований період, коли червона картка вже фактично діє, але публічної інформації про це ще нема, додав він. Тобто людину за півторашку пива посадили на 7 років, а червону картку корупціонеру можуть не дати. Так же, як наш потужний не може домовитись про мир.
Нехай приїжджає в Київ. Володимир Зеленський відповів на заклик Кремля зустрітися з Путіним у Москві.
В день повномасштабного наступу Зеленський дзвонив в Ізраїль і цікавився, чи його не гепнуть росіяни. І, як бачите, не гепнули. А домовитись то з Росією на четвертий рік війни про енергетичне перемир'я він чомусь не може, бо, може, не варто відправляти колишніх діджеїв та людей, які схожі на мультяшних героїв, на переговори. Про свою безпеку може він домовитись, а про наш добробут, бачите, ні. На тому і закінчимо. Це був невеликий дайджест новин з нашого телеграм-каналу. Там цікаво, тож ну його нафіг той телеграм, краще ставайте спонсором на Ютубі. Там скоро я свій мерч почну випускати. Тож слідкуйте за новинами. А у мене все. На добраніч.